Ну що, ми продовжуємо об'їзд полів у господарстві Геннадія Гадзовського, і агроном Станіслав нам розкаже от про поля, про посіви, про технології, які застосовуються в господарстві.
Ну, це, відповідно, одне з полів кукурудзи, яке ми бачимо.
Угу.
Ну, ми також не обійшли цю посуху, тому частично ми теж її постраждали. Але, ну, бачимо плюс-мінус стан на задовільний. На дане поле, якби ми її бачили, воно прям дуже настрокате. Ми можемо глянути під землю, який у нас родючий ґрунт під ногами.
Угу.
Але маємо результат, я думаю, що непоганий.
Так.
Тут, що стосується внесень, ну,
Яка? Давай почнемо з попередника.
попередник на даному полі в нас соняшник.
Так.
Після соняшника в нас відбувалося лущення. Після лущення ми вже проводили рихлення з внесенням агрегатом, яким ми бачили. Тому з диференційним внесенням калію, з диференційним внесенням фосфору.
Угу.
Хоча на даному полі фосфору ми взагалі не вносили, так як в нас на даному полі забезпечення фосфору високе. Було прийнято рішення, що вносити ми тут фосфору не будемо.
Угу. Так.
Це ми на сьогоднішній день от маємо такі.
А що по калію?
По калію в нас же це поле було диференційоване внесенням. Було дві зони, так як це поле 15 гектарів, от ми можемо бачити, що тут сітка десь в 7 гектарів. Це було, якщо на середній вийти, це десь було 60 по діючій речовині. Вносився сюди на це поле, іменно це був хлористий калій.
Угу.
Двома нормами, там трошки менша норма, сюди трошки більша, ну, відповідно, там,
А які норми? Там по ДВ чи по фізиці?
ну, по ДВ десь було 40 і 80.
Так.
Ну, це вже безпосередньо треба в карту, тому що так дуже важко спомнити. Ну, в межах 60 по ДВ.
Вносили з рихленням, так?
Так, це від...
Диференційовано з рихленням вносили поле.
Да, з осені все ми технологічно витримали на глибину десь 15-18 см безпосередньо в ґрунт.
Угу.
Відбувалося рихлення в нас, я думаю, що десь жовтень, в межах 20 жовтня.
Угу.
Ну, далі це була передпосівна культивація і безпосередньо посів. Ну, у нас відбувається передпосівна культивація і посів, це практично там як одна операція з мінімальним розривом в часі.
Угу.
Там прям зразу стараємося запускати за культиватором сівалку. Я думаю, на це поле десь у нас в межах 25 квітня посів відбувався. Гібрид тут у нас посіяний марімба. Ґрунтових гербіцидів ми не застосовували.
Яке ФАО, що це за гібрид?
Це сингентовський гібрид ФАО 240. Ну, ми для себе його визначили, він плюс-мінус в нашому регіоні і посухостійкий, і витримує всі наші показники, які нам потрібні. Норми висіву з марімбою це ми максимально десь 76, це наші найбільш продуктивні зони, і 50 це слабопродуктивна.
Угу.
Відповідно, на цьому полі це все є. 50 це там з тої сторони, ну тут десь середня продуктивність поля, тому я думаю, тут в межах 68.
68. Ну, початки такі гарні, дивлюсь. Подивіться, які початки. І, до речі, це так. Це ми на таку ділянку зайшли, чи тут.
Ну, можливо, це ще є крайовий ефект.
Це.
В основному це, я думаю, що один. Місцями буде і по два початки.
Ні, я по два, тут по два. Дивись, ось по два.
Ну так. Да.
Давай далі зайдемо. Давай трошки далі пройдемо. Дивися, тут скрізь по два початка. Геннадій, тут по два початка. Так подивися, які початки.
Це вже безпосередньо наш результат.
Це зона з високою продуктивністю, і тут би 68 норма висіву.
Дивіться, який у нас під ногами ґрунт.
Ну, який? Він темний, сизий такий, знаєте.
Сизий, да?
Але ж він ось, ми бачимо пил і пісок. Крупний пил і пісок. Видно по гранулометрії тут. Ось подивіться, які початки. Ну, відзніми їх, будь ласка. Дивись, майже по два початки. Ну, не скрізь, але ось тут менший. Тут ось 50%.
Ну так. Ну і кажу, це в нас
Да, майже по два початка в цій зоні продуктивності.
це
Це просто для тих, хто любить коментувати, звідки урожайність. Ну от і відповідь. Так, що ми ще не обговорили? Азотне живлення.
азотне живлення ми цього року ділили 70 з посівом, 30 в підживлення відсотків.
Ось такий.
Якщо стосується в нас десь потенціал поля і планова врожайність на дане поле, ну середня планова врожайність в межах 8 тонн, тому відповідно в цю зону, я думаю, що в нас попало десь в межах 130 по ДВ.
Угу.
Ну, це одна, кажу, це плюс-мінус середня.
Це високопродуктивне, чи да? Ближче до високопродуктивного.
Да, це буде більш до високопродуктивної зони, то тут десь в межах 130 по ДВ у нас вийшло.
Угу.
Якщо взяти там сторону туди далі пройти, то там ну, 50.
Ну, ми пройдемо, давай, чи проїдемо, чи подивитися.
Пройдемо туди. Ну, скоріш треба буде туди під'їхати, бо це так метрів.
Давай підійдемо, а до того, як ми поїдемо, який тут захист? Як ви захищаєте?
Ґрунтових гербіцидів ми тут не вносили, так як в нас, ну, ґрунт інколи дозволяє, інколи не дозволяє.
Легкі ґрунти.
Відповідно, на момент посіву в нас опадів не було, тому було прийнято рішення, що немає сенсу вносити. Відповідно, бо цей пісок пильовий бурі, він прям летить і нічого не лишається.
Угу.
Сенсу вносити в нас не було. Було тільки страхове внесення.
Що вносили?
Так як в нас поля дуже, ну не дуже, але маємо таку проблему з хвощом, тому ми працювали МЦПА, ну і Зеагран у нас був. Це в парі, ну і нікосульфурон, це три препарати, які ми в парі давали, там на четвертий листочок. Ну і плюс-мінус воно нашу проблему вирішило, задовільнило.
Угу.
Це в нас одне внесення, наступне в нас внесення було ще, ну, більш підживлення, там ми по листові, хоч і даємо в ґрунт, але по листові теж там стараємося якось працювати. Це було літра цинку, десь інсектициди давали системно-контактного.
І все. Ще забув наголосити, що ми сіяли з БТУ.
Угу.
Тут були у нас теж препарати БТУ, це Ground Fix. Ну і цинк ґрунтовий ще давали. Літру цинку.
Грунт.
Це прямо в насіннєве ложе ми даємо рідким цинком ґрунт.
Як ви даєте?
Посівне ложе в нас обладнана сівалка з рідким добривом, відповідно, ми маємо цю можливість і робимо.
Угу. Зрозумів. Відзніми, будь ласка, ось кореневу систему, дивись, які гарні верхні корені повітряні, так сказати.
Ну, хочу також ж показати і розкладку нашу, за те, що я говорив, що ми завжди приділяємо цьому увагу.
Сюди.
Якщо так глянути, яка в нас розкладка сівалки. До тих 96-99%, що ми говорили, ну воно відповідно і видно. Що ми цьому приділяємо увагу і працюємо над цим.
Воно якраз ось густота проти сонця тільки його десь.
Ми де зараз знаходимося? А, ми ось тут стоїмо.
Да.
Ну, як я казав, середня продуктивність.
Ось ми де знаходимося, видно? Ні?
Поверніть його на те.
Ось ми знаходимося. Тут у нас норма висіву. Ну тут, ось оцей колір 65, да, від 65 до 75 тисяч насінин. А ми зараз підемо в яку?
В оцю зону.
В оцю проїдемо, де 45 тисяч, 45-50 тисяч насінин. Так, одразу треба показати, що це за ґрунт. Ось ми дивимося, який пісок. Це, до речі, та ділянка поля, де Геннадій казав, що 0 тонну, максимум тонну можна було отримати.
Да, на сьогоднішній день ми навіть тут вже добилися якогось результату і отримуємо. Ну, ми навіть візуально можемо бачити, в якому стані трошки кукурудза такому. І по висоті, і по всьому.
Угу.
Але відповідно, навіть і так, але ми отримуємо початок.
Інсектицид. Працювали інсектицидом?
Так, працювали.
Яким?
Це в нас був системно-контактний імідаклоприд і лямбда-цигалотрин.
Мертве.
Ну, оце така в нас кукурудза в слабій зоні. Тут у нас десь висів був у межах 50-55 тисяч. Ну, це ж візуально видно, що зовсім густота впала, але при меншій густоті ми отримуємо там своїх 3-5 тонн.
Угу. Ну да, 5 тонн тут можна отримати і при цьому заробити.
Так як тут відбувалося повністю зниження всього, що стосується калію, що стосується азоту, ці зони ми стараємося якось менш заряджати, скажімо так.
Угу. Це ми вже переходимо вже в іншу зону, так?
Ну, вона теж в нас ще рахується більш така нижча зона, ніж там, де ми ставали, але краще, ніж від краю.
Да? Угу. Ну так, да, видно, тут рослинки нижчі. Тут вони вже, дивися, декілька ярусів нижніх листків згоріло.
Та й забарвлення саме її теж вже не таке.
Тут забарвлення ґрунту, ось о, пісок.
От недозапилення, яке відбувається на піскові, тому що ми теж попали в цю жару.
Угу.
Є різні.
Нашої і жара ось трохи дала стрес. Стресувала вона. Але комбайн, звичайно, покаже з картографуванням. Але мені подобається результат. А вам, Геннадій?
Та. Дякуючи Богу, дякуючи погоді, дякуючи агроному, дякуючи живлення, дякуючи Агрілабу, дякуючи всім, <laughs> хто в нас в цьому процесі задіяний.
Да.
Слава Богу, ми маємо на що чим подивитися, чимось похвалитися і на щось надіятися. Тому розраховуємо на урожай 2024. Рекорд ми не отримаємо, бо посуха нас трохи придавила, але я думаю, що цей наш стабільний середній річний плюс ми отримаємо і будемо мати з чим виходити на ринок до трейдерів.
Чудово. Тоді на сою.
Поїхали.
По сої, я так розумію, той самий підхід диференційований, залежно від менеджмент зон.
Так, все ж те саме дотримано, повністю все по технології. Та ж сама ситуація, що і напроти, фосфор в нас це поле забезпечене, тому фосфор ми не вносили. По калію ми працювали диференційно, на сої в нас тут десь середня норма в межах 40 по діючій речовині.
Угу.
Ну, теж дві зони, це було десь, я думаю, 50 і 60, кажу 50 і 60, 30, 30 і 50. Так як тут.
Це ми зараз знаходимося в низькопродуктивній ділянці, так?
Так. Це ми можемо бачити збоку, який у нас стан ґрунту. Ну, бульбочкові бактерії вже на сьогоднішній день там.
Ну, є, видно, чому дивись. Диви, і це пісок. Зараз для того, щоб було просто розуміння.
Ну, давайте глянемо, чи вони працюють. Так.
Ну, видно оці кристалики. Да?
Ну все, бульбочкові бактерії тут вже не працюють.
По 3, по 4 бобика. І тут скільки зерн? 1, 2, 3. По 3 зерна десь, да? Дивлюся.
Ну, 3, там місцями 2. Ну, коефіцієнт десь 2,7.
Місцями, ні, ось є 2, да. 2,7, да?
Так, 2,7, 2,6.
Ну, так мають бути гарні очікування.
Сподіваємося. Ну, це низькопродуктивна зона. Зараз ми ще покажемо у нас більш кращій зоні. Ну, бачимо теж, що в нас тут посуха і починає сохнути вже все. Листя покручене. Ну, правда, йде діло до осені, але свої корективи робить і погода.
Угу. Давай про технологію вирощування сої.
Ну, це соя класична.
Попередник.
Це попередник в нас тут кукурудза.
Угу.
Ми кукурудзу тут теж зібрали з дуже таким непоганим врожаєм. Попередник у нас був кукурудза. Відповідно, після кукурудзи прямо проводили, а в нас проводиться ще таке вид роботи, як мульчування стерні кукурудзи для зменшення, ну, рослинних решток зверху кукурудзяного покриву. І після його зразу проводимо глибоке рихлення з внесенням. Це те, що я розказував, що ми калій вносили. І знову ж передпосівна культивація і безпосередньо посів в день чи там з розривом, мінімальним розривом. Після цього тут вносився ґрунтовий гербіцид, так як тут соя класична, вносився в нас ґрунтовий гербіцид, у нас тут було суміш з трьох препаратів. Це пендаметалін, пропізохлор і метрибузин. Ну, там в дуже таких низьких нормах працювали, так як нам не дозволяє високими нормами працювати, бо воно все промивається і страждаємо від цього всього низькими нормами, але результат ми отримали гарний від цього, очікуваний.
Угу.
Навіть більше, ніж очікуваний. Після цього ми працювали ще два рази страховим гербіцидом. Перший страховий, це ми так працювали, бо зловили фазу вилучки в лободі. І оце ми на ній працювали тифенсульфуроном. Чистим тифенсульфуроном прилипачі, це я збивав першу хвилю. Наступне внесення було страхове, це бентазон, тифенсульфурон і кломазону ми додавали, так як в нас трошки знову ж проблема хвоща.
Угу.
Не забрати, але його там лишити в нижньому ярусі, щоб він нам не створював конкуренцію. Ну і два фунгіцида в нас було. Перший фунгіцид це в нас було препарат Діканто, а наступний це ми працювали вже на проблему наявну пероноспороз. То ми працювали, там був азоксистробін і цимоксиніл.
Що це за сорт?
Саме безпосередньо тут ми стоїмо на кофу.
Це яка в нього стиглість, да?
Стиглість 2400 у нас юніті.
2400 юнітів.
Так, ну це саме пізній сорт у нас.
Угу.
Туди далі проїдемо, там у нас буде трошки раніше.
Угу.
Різні.
Що ми тоді їдемо в зону, високу зону продуктивності? Чи більш продуктивну?
Да, більш продуктивну зону їдемо. Так.
Так, ми заїхали вже в кращу по продуктивності ділянку. Я тут покажу ґрунт обов'язково. Ґрунт темніший трошки, але ж пісок, тут пісок і пил, дивись. Я б сказав, бо цей гарний стан. А тут, а ти десь виривав? Ага.
Оце.
А ну покажи.
Ну тут у нас зо два яруси в нас краще, тут у нас розгілкованість краща. Тут ми можемо бачити.
Так.
Ну, в загальному гарна соя. Можемо бачити, скільки бульбочкових у нас.
Угу. То дивись, як картоплі молодої.
Зараз ми провіримо.
Хтось там писав, що це не показник. Це показник великий, який впливає і на продуктивність сої, і на накопичення кредиту азоту, який потім на наступний рік дозволить там під ту ж саму кукурузу суттєво заощадити коштів. Так, тепер тут рахуємо. 19, 20, 21, 22, 23, 24, там 24, 25, коротше. І також, ну тут є де і тут в середньому скільки десь? Ну, під 3, да? Боба.
Да, 3. Там 2,8, 2,9 в краще продуктивних зонах. У нас десь там коефіцієнт 2,9.
Так. А тепер порівняти рослинки. Це високопродуктивна, а це низькопродуктивна. Ну, тут низькопродуктивна теж гарно виглядає.
Так, але в високопродуктивній ми можемо бачити, що верхній ярус себе як дов'язав, більше бобиків зав'язав нам.
Да.
А на низькопродуктивній ці верхні не дов'язала вона.
Гарна соя. А що по удобренню? Калій тут є, зрозуміло.
І давали стартовий фосфор. Ой, фосфор не давали, давали ми азот стартово по діючій речовині, десь у нас вийшло 15 і магній.
Так. А як ви азот давали?
Сульфат амонію в розкид перед культиватором.
А, ви його розкид.
Так. Давали ми в його, кажу, десь діючій речовині азоту у нас 15 вийшло. І магній. Сульфат магнію ми практично у нас це як основна операція даємо на кожному полі. У нас формула була 27-42 і давали ми в фізиці його 60 кг на це поле.
Угу.
Оце так ми працюємо. Ну, кажу, сульфат магнію це для нас як основа, тому що в нас магнії дуже бідні, тому ми працюємо.
Який інокулянт?
Фух, дане поле це БТУ.
Інокулянт від БТУ, да?
Так.
Якийсь? Станіслав, дуже важливе питання, я думаю, воно хвилює всіх, чи цікавить, чи хвилює. Опади. Яка динаміка тут опадів? Можеш сказати щось?
Ну, загальна кількість опадів від моменту посіву по сьогоднішній день це 290 мм. Правда, воно відбувалося не так би, як ми хотілося, воно більш такими зливними дощами проходило по 50 мм, вони не дуже продуктивні.
290. Ну, зрозуміло.
Ну, але відбувалося.
На таких ґрунтах тим більше.
Так. Ну, 290 від моменту посіву на сьогоднішній день ми маємо.
Дві. Так, за період вегетації 290, а давайте за рік скільки тут десь от виходить.
Так. За цей рік, якщо брати від 1 січня беремо, то 540 десь в межах. 540-550 по сьогоднішній день випало від 1 січня.
Угу. Ну, ви повинні враховувати, що це не чорноземи, і тут зовсім інше накопичення йде продуктивної вологи. Тобто це, ну, хтось скаже, там треба брати ще раніше. Тут, ну, скільки тут? О, до речі, що я зараз.
Які цифри по продуктивній волозі, ти пам'ятаєш? На посів були? На початок посіву?
Ні, треба дивитись.
А ти подивишся і нам скинеш цю цифру, ми покажемо. Тому що, як ми вже говорили з Геннадієм, вони кожен рік перед початком сезону відбирають зразки і аналізують на запаси продуктивної вологи. Тому у нас тут будуть запаси продуктивної вологи в метровому шарі, ми вам покажемо. Це ж треба всім розуміти, що це на піску. Це пісок, це не чорнозем. Це пісок, ну і такий, я не знаю, що тут по гранулометрії, ну і пісок, і крупний пил переважає.
Так. В основному там пісок.
Так яка очікувана врожайність от на цій конкретній частині поля? От,
Ну, 4, в межах 4. В загальному на поле в нас десь там в межах 3,2. Очікувана врожайність.
ну, зрозуміло, тут як закінчиться сезон з погодою, да, з опадами.
Так. Ми ще не проговорили, тут норма висіву у нас була на момент висіву 500 тисяч. Ну, схожих ми десь мали 460. Тут густота у нас 460 з міжряддям 30. Тільки.
Ну, давайте так, ми ж дивимося, ну, давай, ми ж всі, ну, люди ж там вчилися і розуміють. Давайте так, подивимося, ну, вже є певна, формується, вже виповнюється, да, бобик.
Так.
Ми бачимо, скільки зерен, теж непогано, да? Ну, 3 повноцінних, ну, десь є 2, а так в основному по 3 горошинки. 66, 67, 68, 69, 69 бобиків. Давайте так. Конкурс. Хто вгадає, яка буде урожайність в середньому на цьому полі, одна цифра. І хто вгадає, яка буде урожайність в, скажімо так, високій зоні продуктивності, як для цього поля, чи підвищеній зоні продуктивності, і в низькій зоні продуктивності, там, де ми були і показували рослини. Три цифри. От, за кожну цифру буде гарний подарунок від Агрілаб.
Давайте безпосередньо, щоб більш конкурс був правдивий, ми зараз поставимо точку, де ми саме знаходимося, і от в певній точці ми собі зараз відмітимо і скажемо, який в нас тут був врожай.
Да. Добре. Добре, добре, добре. І потім підтягнемо карту фактичного цього збору урожаю і поговоримо про це. Ну, чудово, пишіть. Мені подобається.
Нам теж.